У мене настрій був порівняно важкий, до слова його зовсім не було. Я бачила, як нищать снаряди й літаки, безжалісно, забираючи у людей житло. Я молилася, щоб Бог все зупинив. Я просила за свій дім, за Україну. Завжди знала я, що Бог живий. Це той Ісус, що помер за гріхи всі. За мій, за твій, за кожен гріх страждав. Він переніс страшніший біль, ніж ми. Йому у святі руки цвяхи забивали, святому Богу, який цього не заслужив. Терпів за нас він муки і страждання, за особисто тебе кров Бог проливав. А ти й досі задаєш ось ці питання, де Бог, чому війна, де його добрий дар? Ходімо на Голгофу, бачиш, хрест. Ось Бог, Христос, висить там, розіп'ятий. Це Він зійшов до нас з самих небес, щоб тобі й мені у пекло не потрапить. Бо, знаєш, вибухи снарядів лячно. Тобі здається, що нема нічого гірше. Але послухай мене уважно. Без Бога в пеклі в сто разів страшніше. Амінь.
Амінь.